Так, усім привіт! Зараз проведу ще один потрібний корисний експеримент. Замірюємо напругу на лічильнику Гейгера Мюллера С Б Т десять А в робочому стані. Чим, в чому особливість? Будемо перевіряти, чи під навантаженням, коли я буду підносити джерело від Д П п'ять Б вісім, чи буде просідати напруга на лічильнику Гейгера Мюллера. Причому в двох місцях я замірюю. Напряму на катоді і на аноді, на самому лічильнику, паралельно вольтметром вискомним. І після ось цього резистора вже ось тут. Це йде от плюс чотириста вольт від блока живлення регулюємого нашого <coughs> виробництва від нуля до трьох тисяч вольт постійної напруги на виході. Далі обмежуючий резистор на п'ять мегаом і на анод далі йде. Поміряємо напругу і з цієї сторони до резистора, і після резистора прямо на лічильнику. Подивимось різницю. От, вже бачите, працює лічильник. От можете бачити звуки клацання і спалахи світлодіода. Так, піднесу Б вісім джерело. От. Так, є. Ну і проводимо експеримент. Заміряємо. Так. Е, першу напругу давайте на самому лічильнику. От у нас катод під'єднуємо. І от анод, прямо до анода. Ну, або ось тут можна під'єднати. От. І дивимось, напруга у нас чотириста шість вольт. Так, я поставлю ось так лічильник вертикально. А вам близько зніму сам дисплей вольтметра, щоб ви все бачили. Ось так. Так.
Ось так зближу, от вам буде чудово видно. Підношу джерело і напруга просіла. Ви бачите і по графіку. От. Світлодіод тріщить, світиться, і вплотну з цієї сторони алюмінієва кришка. От. Напруга просідає. Можете отак подивитися, також будете бачити. Просіла. Це ми під'єднували напряму до лічильника. Тепер ще до обмежуючого резистора. Ага, вимкнувся. Міряємо. От. До обмежуючого резистора. І дивимось тут. От напруга чотириста шість вольт. Підношу, підношу джерело. Напруга так само просіла. триста вісімдесят два вольти. Забираю. Піднялась. Ще раз підношу. триста вісімдесят два вольти. Перемикаюсь на другу сторону після резистора. Заміряємо ще раз. Підношу. Тут більше падає. Як бачите, більше падіння триста тридцять вісім вольт, триста тридцять сім показує. А до резистора імпульси, <clears throat> імпульси не впливають так. І показує, <clears throat> що менше падає напруга. От, але все одно падає. Так, у нас чотириста чотири. Я підношу. триста вісімдесят два. Ну, от така різниця. І давайте скільки максимум падає. Перевіримо. Е, я знімлю, коли я знімлю повністю кришку алюмінієву. Так, от я зняв кришку, от наша слюда. І дивимось, скільки максимум впаде напруга. Це зараз до, е, до резистора.
триста сорок п'ять вольт впало до триста сорок п'яти. От ще раз триста сорок п'ять. Є, тепер після резистора міряємо. Після двісті сімдесят два показує. Тут більше падіння. двісті сімдесят один вольт навіть. Але ну все, протестував, бачили, будете знати, яке падіння до резистора і після. Все, всім до нових зустрічей.